Daily Aviation Bites – ваш ідеальний супутник для щоденного життя пілота, регулярних перевірок та підготовки до оцінювання. Сьогоднішній випуск, епізод номер 4, пояснює термін «глибокий звалювання». Глибокий звалювання або суперзвалювання – це небезпечний аеродинамічний стан, що трапляється у літаків з Т-подібним хвостом, коли турбулентний потік повітря від повністю зваленого крила накриває горизонтальний стабілізатор і робить елеватори неефективними, часто унеможливлюючи вихід зі звалювання. Глибокий звалювання, який іноді називають суперзвалюванням, є особливо небезпечною формою аеродинамічного звалювання, що в першу чергу впливає на літаки з Т-подібним хвостовим оперенням. У типовому звалюванні крило перевищує свій критичний кут атаки, що призводить до втрати підйомної сили та збільшення опору через відрив потоку повітря від верхньої поверхні крила. Однак при глибокому звалюванні турбулентний слід від зваленого основного крила проходить безпосередньо над горизонтальним стабілізатором і елеваторами, які розташовані високо на хвості. Цей ефект екранування різко зменшує або повністю усуває ефективність елеваторів, тобто пілот не може опустити ніс літака для виходу зі звалювання за допомогою звичайного керування тангажем. У деяких випадках літак може стати невідновлюваним у цій ситуації. Глибокі звалювання особливо небезпечні для реактивних літаків із Т-подібним хвостом і можуть ускладнюватися, якщо двигуни у задній частині фюзеляжу, оскільки порушений потік повітря ще більше знижує ефективність керування і може спричинити проблеми з двигунами. Щоб зменшити цей ризик, деякі літаки з Т-подібним хвостом оснащені стік-пушер, які автоматично не дають куту атаки досягти значень, що ведуть до глибокого звалювання. Будьте на крок попереду з додатком CROSSorCHECK. Створюйте власні контрольні списки та аварійні процедури і миттєво отримуйте доступ до сотень ретельно підібраних тем прямо на своєму смартфоні. Чи ви в кабіні пілота у дорозі, чи виконуєте щоденні завдання, вся необхідна інформація завжди під рукою. Завантажуйте зараз. Знайдіть посилання для Android та iOS у описі до відео і не забудьте підписатися на нашу щомісячну розсилку, щоб бути в курсі останніх оновлень. Усі посилання знаходяться в описі до відео. Просто зрозуміло, завжди з вами.